Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-ма-га» представляють Казка з татом.
Любі хлопчики й дівчатка, зайчики і каченятка. Я називаюся Іван Малкович. Бачу, що ви трошки засумували, але сподіваюся, що зараз ви втішитеся, бо я ж не з порожніми руками до вас прийшов. Я приніс вам казочку. Гадаю, що цю казочку ви вже й не раз чули, мабуть. Ану, чи здогадаєтеся, як вона називається? А наш півник молодець, з'їв пшениченьки горнець. Тут і лисонька наспіла, хап! І півничка зловила. Біжить котик рятувати, товариша визволяти. Здогадалися? Молодці. Звісно, це казочка про котика та півника. Хочете її почути? Тоді відкладайте усі свої справи і не забудьте покликати всіх, хто є вдома. Братиків, сестричок, маму, тата, дідуся, бабусю. Бо разом слухати таке веселіше. Ну що ж, почнемо. Українська народна казка в записі Лесі Українки «Котик та півник». Художник Кость Лавро. Видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Іде півник на війну, куряву здіймає, ой куди, кут куди, курочка питає. Іду, курочко, прощай, на війну велику, ой куди, кут куди, воювать з індиком. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хатки глядить. То котик було, йдучи, й наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж доки котик вернеться.
Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й підмовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене. Є у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй: Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. Піду ну я трошки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки но півник за поріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене. Котик поки почув, доки завернув, бо ж далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку та писану тайстру, то така собі торба, та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То сама лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як вона вернеться, обпатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. Найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хороше грає.
Тільки но вийшла, а котик її цок у лубок та в писану тайстру, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лубок та вписану тайстру. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду-но, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котики його цок у лубок та вписану тайстру. А тоді почепив тайстру на сухій вербі, сам у хатку знайшов півника, розв'язав. Узяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика. Сідали вони під хаткою та й співали. Був собі журавель та журавочка, накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Був собі журавель та й журавочка, накосили сінця повні ясельця. Бачите, друзі, як може статися, коли не слухати старших. Добре, що котик був такий винахідливий і сміливий, і порятував свого друга. А все могло бути зовсім інакше і сумніше. Тож не робіть, та як півник. Слухайтеся своїх батьків. А ще пам'ятайте, якщо вам знову захочеться побачити улюблених героїв, то попросіть когось із старших зайти на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС і пошукати для вас казочку. Адже всі казкові герої, і котик, і півник, і багато інших, живуть саме там. Ви можете не лише послухати, а й самі спробувати прочитати казочку. Вам неодмінно сподобається. А тепер нам час прощатися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До наступних зустрічей.